Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про симетричні алгоритми шифрування. І перший алгоритм, про який ми скажемо кілька слів, вже знайомий нам трошечки алгоритм AES, Advanced Encryption Standard. Відповідно, це симетричний криптографічний алгоритм, який використовується для шифрування та дешифрування даних. Він є стандартом шифрування, затвердженим Національним інститутом стандартів і технологій США у 2001 році для заміни попередньої версії більш старого алгоритму DES, Data Encryption Standard. Відповідно, він знову-таки симетричний, відповідно, використовує один і той самий ключ як для шифрування, так і для дешифрування даних. Тому тут надзвичайно важливим є безпечна передача ключа, забезпечення безпечної, надійної передачі подібних ключів, оскільки отримання такого ключа надає можливість дешифрувати дані. Далі, розмір ключа. Відповідно, AES підтримує кілька варіантів довжини ключа, зокрема 128 біт, 192 біти і 256 бітів. Відповідно, чим більший розмір ключа, тим більш надійним такий ключ є, і тим складніше, відповідно, зламати шифр, відповідно, розшифрувати дані. Шифрування блоку. Відповідно, алгоритм працює з блоками даних розміром 128 біт. Ще кілька слів, відповідно, застосовується він, зокрема, для захисту даних у файлових системах, наприклад, BitLocker, FileVault його можуть використовувати, зашифровані з'єднання, відповідно, SSL TLS, наприклад, VPN, VPN також і в безпечних мережевих протоколах може використовуватися. Далі, зашифровані пристрої, наприклад, мобільні телефони, жорсткі диски теж може використовуватися з метою шифрування подібних пристроїв і даних на них, відповідно. Зберігання і передача фінансової інформації, зокрема і в банківських системах, теж може знаходити своє використання. Стосовно переваг, висока безпека, відповідно, AES вважається одним з найбезпечніших і найефективніших алгоритмів шифрування в світі. Швидкість, відповідно, AES є доволі швидким, ефективним, працює на багатьох різних платформах. Гнучкість, підтримка різної довжини ключа дає можливість вибору рівня безпеки певного. Ну і, відповідно, це певний стандарт AES, затверджений урядами багатьох країн і використовується в численних стандартах безпеки, зокрема в SSL TLS, IPS, IPsec, VPN тощо.
Стосовно, відповідно, недоліків, ну, зокрема, це відповідно необхідність, знову-таки, забезпечення безпечної надійної передачі ключів. Будь-яка неуважність в роботі з ключами може привести до вкрай, скажімо так, негативних наслідків. AES загалом це основний стандарт наразі шифрування, який використовується для забезпечення конфіденційності, відповідно, в сучасному світі і залишається одним з передових методів криптографії завдяки своїй високій безпеці і ефективності. Далі, ну, звісно, що варто і сказати про попередника, про алгоритм DES, який тривалий час використовувався. Це симетричний криптографічний алгоритм, також, який широко використовувався для шифрування даних. Був він розроблений всередині 70-х років у компанії IBM і вперше прийнятий як стандарт шифрування в США аж ще на початку 77-го року, також Національним інститутом стандартів і технологій США. Тобто загалом більше ніж два десятки років цей алгоритм був стандартом для шифрування. Він також є симетричним, тобто один і той самий ключ використовується для шифрування, так і для дешифрування даних. Однак розмір ключа в цьому алгоритмі 56 бітів. Відповідно, це і стало однією з основних причин необхідності його заміни. Також алгоритм цей працює з блоками розміром 64 біти, що для прикладу з AES значно менше, в два рази менше, ніж розмір блоків, з якими працює AES. Ну і кілька слів про слабкості. Отже, довжина ключа 56 бітів виявилася занадто малим розміром для сучасних вимог безпеки. За допомогою, відповідно, сучасних методів, наприклад, атаки перебиранням або brute force, можна за досить короткий час підібрати ключ, тому DES вже не вважається безпечним для шифрування важливих даних. DES також стосовно криптоаналізу, DES піддається різним типам атак, зокрема диференційному криптоаналізу і лінійному криптоаналізу, що дозволяє знизити ефективність алгоритму в порівнянні з іншими сучасними стандартами. Відповідно, загалом DES був основним стандартом шифрування протягом кількох десятиліть і широко використовувався для захисту даних в банківських та урядових системах. Однак через вразливості на початку 2000-х років було прийнято рішення замінити DES, власне, проводився певний конкурс, де розглядалися різні варіанти відповідно алгоритмів шифрування, і відповідно DES було прийнято замінити тоді більш безпечним алгоритмом AES, який використовує довші ключі та більш складні методи шифрування.
Вже в 99-му році було продемонстровано, що DES можна зламати за допомогою спеціалізованого обладнання, що підтримує перебір всіх можливих ключів за кілька днів. Таким чином, DES більше не використовується в сучасних критичних системах через його слабкість до атак, але він все ще може зустрічатися в деяких старих системах чи може використовуватися в навчальних цілях. Ну і ще кілька алгоритмів, про які варто згадати. Перший — це Triple DES, це відповідно Triple Data Encryption Algorithm. Це симетричний криптографічний алгоритм, який є по суті вдосконаленою версією стандарту DES. Відповідно, Triple DES був розроблений для того, щоб підвищити рівень безпеки DES, який став вразливим через коротку довжину ключа, та прогрес у відповідно розвитку обчислювальних потужностей для атак, відповідно, наприклад, перебиранням. Стосовно цього алгоритму, він відповідно застосовує потрійне шифрування. Як зрозуміло з назви, алгоритм Triple DES виконує шифрування даних три рази з використанням трьох різних ключів, що робить його значно безпечнішим за стандартний DES. Це також збільшує ефективність шифрування порівняно з використанням окремих відповідно алгоритмів. Розмір ключів 3DES використовує кілька варіантів довжини ключа, зокрема 112 біт, використовує два різні ключі: один для першого шифрування, другий для другого шифрування і знову перший для третього шифрування. І 168-бітний ключ, який використовує три різні ключі відповідно. Як і DES, Triple DES шифрує дані блоками по 64 біти. Кожен блок даних шифрується і дешифрується окремо на кожному з етапів. Загалом про безпеку. Triple DES забезпечує вищий рівень безпеки у порівнянні з DES завдяки використанню трьох окремих ключів. Але він все одно є менш ефективним та безпечним, ніж більш сучасні алгоритми, такі як AES. Відповідно. Алгоритм Triple DES надає безпеку еквівалентну 112-бітному ключу, відповідно, хоча його слабкість у порівнянні з новими алгоритмами полягає в значно нижчій ефективності і меншому рівні захисту через більш вразливі етапи шифрування. Знову таки, він більш безпечний, ніж звичайний DES, але краще все ж таки використовувати опцію 168-бітного ключа, яка забезпечить більш високий рівень захисту, ніж 112-бітний, звісно. От. Тому тут робиться акцент саме на увазі, мається на увазі саме розмір 112-бітного ключа, який все ж таки є більш вразливим для атак.
Хоча багато в чому це більше як теоретична складова, на яку роблять увагу, тим не менше, краще обирати завжди більший, як за можливості, краще обирати, звісно, що більший ключ для шифрування, ключ більшого розміру. В даному випадку це, звісно, що 168-бітний ключ. Загалом, підбиваючи підсумки по 3DES, відповідно, основною метою його розробки, звісно, що було подолання вразливостей, знову ж таки, DES. Його широко використовували певний час в банківських і фінансових системах, а також в інших критичних додатках, де важливо було мати підвищений рівень безпеки, відповідно, без повної заміни DES в існуючих системах. З часом, завдяки появи нових стандартів шифрування, таких як AES, який є, відповідно, значно швидшим та більш безпечним, використання 3DES зменшилося. Відповідно, багато організацій і урядів перейшли офіційно на AES як більш сучасне ефективне рішення. 3DES забезпечує набагато кращу безпеку, ніж звичайний DES, але все ще є менш ефективним, ніж сучасні алгоритми шифрування, такі як AES. Ну, багато разів повторили, по суті, одне й те саме, але знову-таки повторення забезпечує краще запам'ятовування. От таким чином ми йдемо, я випадково почав переносити тут слайди, я перепрошую. Так, ну і ще алгоритм, про який варто сказати, це Blowfish, про який ми не згадували. Це також симетричний блоковий шифр, який був розроблений Брюсом Шнайером в 93-му році. Він був створений, відповідно, як доволі швидкий, безпечний варіант шифрування, що може замінити більш старі алгоритми, такі як DES, і застосовуватися в умовах обмежених ресурсів. Стосовно блокової структури, Blowfish також працює з 64-бітними блоками, як і DES. Це означає, що дані, які потрібно зашифрувати, розбиваються на блоки по 64 біти і кожен блок обробляється окремо. Довжина ключа, відповідно, Blowfish підтримує змінну довжину ключа від 32 біт до 448 біт, тобто тут є опції, це дає користувачам гнучкість у виборі рівня безпеки. Чим довший ключ, тим складніше зламати алгоритм. От. Ну і, відповідно, швидкість і ефективність. Blowfish є доволі швидким і ефективним для шифрування невеликих обсягів даних, тому його часто використовують в системах з обмеженими ресурсами, наприклад, вбудовані системи чи програми, що потребують швидкої обробки даних, відповідно.
Безпека. Blowfish вважається більш безпечним шифром, хоча його 64-бітний блок може бути вразливим для деяких атак, таких як атаки на колізії, так звані, для великих обсягів даних. Наприклад, при шифруванні великих файлів. Себто мається на увазі, що можуть виникати певні такі колізії, отримання однакового результату для певних вхідних даних, що може відповідно створити ризик зламу відповідно самого шифру. Ну, це складна для обговорення насправді тема. Можливо, я тут дещо спрощено, узагальнено пояснюю. Загалом тут і мова повинна йти про низку формул, зокрема, різні етапи. Загалом цей процес шифрування для різних алгоритмів, він є багатоетапним. І тут, якщо вдаватися в такі деталі, то тут потрібні і знання, в тому числі, зокрема, і вищої математики, і, відповідно, розгляд складних формул. Тому ми багато в чому тут спрощуємо, оскільки на базовому рівні це, відповідно, скажімо так, можливо, буде занадто складною і зайвою інформацією. Нам важливіше просто зрозуміти, які є алгоритми, яка їхня основна сутність, їхні основні характеристики, які їхні основні переваги, недоліки, варіанти застосування, ну і підбити підсумки по кожному з них, повторюючи відповідно кілька разів отакі основні моменти для кращого запам'ятовування. От, тому, знову-таки, тут багато в чому спрощено, без суттєвих ускладнень. Загалом, стосовно Blowfish, це більше, знову ж таки, теоретичні аспекти, відповідно, можливості зламу, оскільки він загалом ще й досі багато де використовується. От. Тим не менше, про це варто казати для розуміння, і загалом при, відповідно, з розвитком обчислювальних потужностей завжди потрібно переглядати всі варіанти і, відповідно, адаптуватися до тих змін, які, відповідно, відбуваються, щоб не прогавити, відповідно, можливі виникнення нових якихось вразливостей, які створюють ризики, в тому числі і для зашифрованих даних, і для їх безпеки, відповідно. Загалом, як от підбивається тут підсумок стосовно безпеки, на сьогоднішній день Blowfish все ще використовується, але зазвичай він використовується для менш чутливих задач і старих систем. Недоліки. Одним з головних недоліків є те, що він використовує 64-бітний блок. В сучасних умовах блоки на 128 біт або більше є більш бажаними, оскільки вони забезпечують кращу стійкість до атак, таких як атаки на колізії при обробці великих обсягів даних. Відповідно, якщо порівнювати його з AES, відповідно, наприклад, Хоча Blowfish має більшу гнучкість у довжині ключа, є доволі швидким, AES є більш сучасним та має більшу довжину блоку і вищий рівень загалом безпеки, тому він є кращим вибором для більшості нових застосувань. Відповідно, зокрема, і в ході конкурсу AES, конкурс, який проводився наприкінці 90-х, на початку 2000-х років, коли обирався стандарт для шифрування в Сполучених Штатах, відповідно, про Національний інститут ми, до речі, згадували тут, відповідно, і який затверджував, відповідно, стандарт і обрав AES переможцем, відповідно, AES переміг і наступника Blowfish Twofish, до речі. От скажемо ще про один алгоритм, теж симетричний, можливо, це зайве, але варто його згадати. Twofish, як ви бачите, вже розумієте, це теж симетричний блочний шифр, і розробником його був той самий Брюс Шнайер і його команда. Тобто Twofish – це, по суті, вдосконалена версія, відповідно, алгоритму Blowfish. Відповідно, створювався Twofish як частина конкурсу на вибір нового стандарту шифрування для заміни DES. І він був, відповідно, одним з таких ключових конкурентів AES, який було обрано як стандарт, як переможця того конкурсу. Отже, знову-таки, Twofish – це вдосконалена версія алгоритму Blowfish. Особливість його полягає в тому, що він підтримує більшу довжину ключа, забезпечує більш високий рівень безпеки. Відповідно, але, знову-таки, переможцем в кінцевому підсумку переможцем став алгоритм AES. Знову-таки, повторюємо одне й те саме кілька разів. Перепрошую за таку, можливо, зацикленість, але це забезпечує краще запам'ятовування. Так, стосовно блокової структури. Ну, ви бачили, я тут виправив помилку. У мене, як завжди, тут є транспозиційні помилки. Я перепрошую за це. Плутаю, буває, місцями літери, і це моя біда наразі, з якою не завжди вдається боротися, і постфактум дуже часто я помічаю такі помилки. Ну, я перепрошую за це. Отже, блокова структура. Ну, тут я не поміняв літери місцями, тут я просто пропустив літеру, це те, що в мене трапляється. Отже, блокова структура. Twofish – це блочний шифр, який працює зі 128-бітними блоками даних. Тобто, якщо Blowfish працює з блоками 64 біти, то, відповідно, Twofish працює з блоками 128 бітів. Відповідно, це означає, що кожен блок даних, який потрібно зашифрувати, має розмір 128 біт, тобто вдвічі більше, ніж у Blowfish.
Довжина ключа. Twofish підтримує три варіанти довжини ключа: 128 біт, 192 біти і 256 бітів. Це дає можливість вибору також серед різних рівнів безпеки в залежності від потреб. Тобто тут, по суті, він дає подібні до AES альтернативи. Стійкість до атак. Twofish є достатньо безпечним алгоритмом з точки зору теоретичної стійкості до криптоаналізу. Він має високу стійкість до сучасних атак, таких як лінійний і диференційний криптоаналіз. Загалом криптоаналіз – це, по суті, розділ криптології, який займається відповідно способами, знайденнями способів зламу різних шифрів, знайдення певних слабкостей в цих шифрах. Ну, знову таки, в такі глибини, в такі складнощі, складні такі теми ми не будемо заглиблюватися, але, відповідно, інтуїтивно зрозуміло, що таке криптоаналіз, я думаю. Так? Тобто це, по суті, аналіз шифрів, знайдення в них певних слабкостей для того, щоб ці шифри зламати спрощено і дані розшифрувати. От таким чином. Ну і йдемо далі. Ще кілька слів про Twofish. Отже, швидкість і ефективність. Twofish є доволі швидким при шифруванні даних, особливо коли використовується в апаратних реалізаціях. Він є ефективним навіть у пристроях з обмеженими ресурсами, хоча його складність у порівнянні з деякими іншими алгоритмами може бути вищою через використання численних матричних операцій і, відповідно, етапів підготовки ключа. Загалом застосовується Twofish, на жаль, чи на щастя, ну, можливо, для команди, яка його розробляла, звісно, що, на жаль, не став стандартом шифрування через перемогу AES, але він знайшов все ж таки застосування в ряді програм і систем. Відповідно, для шифрування даних він часто застосовується, наприклад, у програмах для захисту файлів і даних, може використовуватися у VPN та інших системах безпеки, зокрема, може використовуватися в деяких протоколах для захисту трафіку. Якщо порівнювати Twofish, то він є доволі схожим, знову ж таки, на Blowfish з точки зору принципу роботи, але значно є потужнішим і гнучкішим. Twofish має більшу довжину блоку, вдвічі більшу, тобто 128 бітів, знову ж таки, замість 64 біт у Blowfish, підтримує більш довгі ключі аж до 256 бітів і надає альтернативи, подібні до стандартного AES, відповідно, і використовує складніші методи генерації ключів і більш складні операції на кожному раунді. От таким чином. Тобто це теж доволі ефективний алгоритм, один з основних конкурентів AES на конкурсі, який не став переможцем, але все ж таки знайшов, скажімо так, варіанти застосування і є однією з альтернатив, можливих альтернатив для застосування. От таким чином ми з вами поговорили про, відповідно, симетричні алгоритми шифрування. Можливо, трошки затягнуто, я за це перепрошую, можливо, дещо спрощено, але загалом це такі більш складні вже будуть категорії і, відповідно, терміни, і більш складні деталі, пов'язані з формулами, з етапами шифрування, з різними раундами шифрування. Це дуже насправді складно, і мені самому, якщо чесно, це загалом складно навіть описувати і пояснювати. Це вже більше не до, скажімо так, тестувальників, це більше до спеціалістів з кібербезпеки. От, але все одно на базовому рівні варто принаймні розуміти, які є алгоритми, основні їхні характеристики і, відповідно, що вони з себе представляють, що я спробував в цьому відео, в цій презентації донести. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.